Одна з наймасованіших атак по Україні – виїзд чоловіків за кордон та доступ Starlink для України. Про все у новинному дайджесті за тиждень. Атака по Україні двадцять дев'ятого серпня стала другою за масштабом з початку повномасштабного вторгнення, повідомили Sky News. По країні було випущено майже шістсот безпілотників і більш ніж тридцять ракет. В Києві зафіксовані рекордні наслідки атаки, пошкодження у всіх районах міста на тридцяти трьох локаціях. Внаслідок російського терору загинули двадцять три людини, серед них чотири дитини. Чоловіки віком від двадцяти двох років зможуть виїжджати за кордон. Таку постанову уряд оприлюднив двадцять сьомого серпня. Для цього треба мати закордонний паспорт та військово-обліковий документ, у тому числі в електронній формі. Винятком залишаються посадовці органів влади та місцевого самоврядування, які можуть виїжджати лише у службове відрядження. Доступ до Starlink для України не відключать, заявив керівник Офісу президента Польщі Богуцький. У відомстві наголосили, що фінансування Starlink забезпечується чинним законодавством, а президентська ініціатива, яку розглянуть у вересні, не змінює цього механізму. Раніше президент Польщі Навроцький наклав вето на законопроєкт про виплати й безкоштовне медобслуговування безробітним українцям, який продовжував тимчасовий захист до березня наступного року. Після цього міністр цифровізації країни заявив, що Польща не зможе оплачувати роботу переданих Україні терміналів Starlink. Водночас підтримка зберігання даних українського уряду залишається у безпечному місці. До Дня Незалежності Міноборони вперше показало оновлену ракету «Довгий Нептун» із дальністю ураження до тисячі кілометрів. Вона стала довшою на півтора метра та має більший діаметр – близько п'ятдесяти сантиметрів, проти тридцяти восьми у базовій версії. Вага бойової частини наразі не розголошується, тоді як у попередньої вона становила сто п'ятдесят кілограмів. Довгий Нептун – наземна модифікація легендарної крилатої протикорабельної ракети, яка потрапила у крейсер «Москва». Удосконалена ракета створена для ураження цілей на дальніх відстанях. Про її розробку відомо з листопада дві тисячі двадцять третього року. У березні дві тисячі двадцять п'ятого президент Зеленський заявив, що Довгий Нептун пройшов випробовування й успішне бойове застосування.